Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Чоловік прийшов до ТЦК оформити відстрочку, але йому о 18:50 вручено бойову повістку на 19:00. Не допомогло затриманому навіть те, що поруч з ним перебувала адвокатка. Представники ТЦК заявили, що в нього є два варіанти: або він підписує бойову повістку, або ні. Просто повна анархія, сказала адвокатка Поліна Марченко. Вона повідомила, що в чоловіка немає з собою ніяких речей і необхідних документів. Ми не відмовляємось підписувати, ми хочемо реалізувати право на відстрочку, сказала вона. Пізніше адвокатка повідомила, що клієнта все ж таки вдалося визволити, і вони продовжать боротись за право на відстрочку.
Це ви повістку нам зараз на зараз виписуєте?
Так.
Представники поліції, нам прошу зафіксувати.
Так, Юрій, зрозумів, що ви відмовляєтесь від отримання повістки, від її підписання,
Все фіксую, не переживайте.
Ні, ми не відмовляємось.
так?
Ми хочемо
Так.
Підписуйте. От.
реалізувати своє право на відстрочку.
Ні, повістка в даному випадку на певний час, на певну годину, на певну дату.
Повістка через 10 хвилин має бути явка.
Значить, або
Він речі не взяв, в нього всіх документів з собою немає.
підписує, або підписує, або ні. Два варіанти.
А чому ви не дали мені
Як це або
Ну,
в 3
підписує, або ні?
повістка вручається. Людина або її отримує, розписується в отриманні, або відмовляється це робити.
години її? Чому в 3 години мені її не дали? В 3 години мені.
Я вам її, звісно, вручу.
Ні, ну чому
Третіх варіантів немає.
Ще.
мені?
Проходили ВЛК ще.
Ну так треба було мені перед проходженням ВЛК дати.
Представники поліції, ми затримані зараз. Ні, почекайте.
Зачем?
Добре, ми затримані. Ми
Юрій
Ну, ні, ну
можемо йти?
Станіславович, я вам зачитую акт відмови, дійсним підтвердження
А ми не відмовились
я не чую акт
підписання зміцнення оповіщення
підписувати. Ще
відмови, я вас не
громадянина.
раз, ми не відмовились
розумію. Я не знаю, що
Зерик Юрій
підписувати.
я не розумію.
Станіславович відмовився від отримання повістки про виклик до
Ось повістка, не відмовились, підпишіть.
Ні, ми
Оболонського районного місті
Не
хочемо спершу
Києві територіального центру
відмовились. По факту відмовились.
реалізувати своє право на відстрочку.
Ви
Я не знаю.
поліції у зв'язку з небажанням.
відмовились. Ви відмовились по факту.
Тому що ви.
Текст повістки про явку на 19:00
Про що складається акт?
Ви помиляєтесь.
20.08.25.